Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І ми завершуємо вивчати формули зведення. На попередніх заняттях ми застосовували лише формули зведення. Сьогодні на уроці ми будемо застосовувати усі знання з тригонометрії, які ми встигли опанувати. Тож, пригадаємо основні формули. Тангенс альфа дорівнює синус альфа ділити на косинус альфа. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює один ділити на косинус квадрат альфа. Розв'яжемо кілька задач на застосування формул зведення та формул, згаданих вище. Перший приклад. Знайдіть значення виразу. Синус квадрат п'ятнадцять градусів плюс косинус квадрат ста дев'яноста п'яти градусів. Застосуємо формули зведення до другого доданку. Косинус квадрат ста дев'яноста п'яти градусів дорівнює косинус квадрат ста вісімдесяти градусів плюс п'ятнадцяти градусів. Дорівнює косинус квадрат п'ятнадцяти градусів. сто вісімдесят градусів дорівнює пі. Двійки немає, а чверть в цьому випадку неважлива, оскільки квадрат набуває лише невід'ємних значень. Тоді початковий вираз матиме вигляд синус квадрат п'ятнадцяти градусів плюс косинус квадрат п'ятнадцяти градусів. Знаючи основну тригонометричну тотожність, можемо записати, що цей вираз дорівнює одиниці. Другий приклад. Доведіть тотожність. Синус квадрат три пі мінус три альфа плюс синус квадрат п'ять пі на два плюс три альфа плюс тангенс квадрат альфа мінус пі помножити на косинус квадрат альфа мінус сім пі на два дорівнює тангенс квадрат альфа. Розв'язання. Застосуємо формули зведення до кожної з тригонометричних функцій. Зауважимо, що кожна функція у квадраті, тому знак буде залишатися без змін. Єдине, на що потрібно звернути увагу, це на наявність двійки у знаменнику одного з доданків. Отже, синус квадрат три пі мінус три альфа дорівнює синус квадрат три альфа. Синус квадрат п'ять пі на два плюс три альфа дорівнює косинус квадрат три альфа.
Тангенс квадрат альфа мінус пі дорівнює тангенс квадрат альфа. І косинус квадрат альфа мінус сім пі на два дорівнює синус альфа. Запишемо результат до початкового виразу. Синус квадрат три альфа плюс косинус квадрат три альфа плюс тангенс квадрат альфа в дужках помножити на синус квадрат альфа. Застосуємо основну тригонометричну тотожність. один плюс тангенс квадрат альфа помножити на синус квадрат альфа. Скористаємось формулою зв'язку між тангенсом і косинусом. Та отримаємо один ділити на косинус квадрат альфа помножити на синус квадрат альфа дорівнює синус квадрат альфа ділити на косинус квадрат альфа, що за означенням дорівнює тангенс квадрат альфа. Тотожність доведено. Третій приклад. Доведіть тотожність. Косинус три пі на два мінус альфа помножити на тангенс п'ять пі мінус альфа плюс косинус альфа мінус два пі плюс один ділене на синус три пі на два плюс альфа дорівнює нулю. Розв'язання. Застосуємо формули зведення до кожної з тригонометричних функцій. Отже, косинус три пі на два мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Тангенс п'ять пі мінус альфа дорівнює мінус тангенс альфа. Косинус альфа мінус два пі дорівнює косинус альфа. Синус три пі на два плюс альфа дорівнює мінус косинус альфа. Запишемо результат до початкового виразу. Мінус синус альфа помножити на мінус тангенс альфа плюс косинус альфа мінус один ділити на косинус альфа. Розпишемо тангенс альфа як синус альфа ділити на косинус альфа і зведемо до спільного знаменника. Отримаємо чисельник синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа мінус один. Знаменник косинус альфа. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один. Отже, весь вираз дорівнює нулю. Тотожність доведено. Більше розв'язаних прикладів ви можете знайти у конспекті до цього уроку. Тож сьогодні ми остаточно опанували формулу зведення і застосували їх у прикладах різного характеру. Не пропускайте наших наступних уроків, і тоді ви зможете дізнатись про графіки основних тригонометричних функцій та їх період. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!